Мне мужчина сказал, что хочет побыть один. Мне женщина сказала, что хочет побыть одна. Как это побыть один? Что там будут делать? Спокійно. Зрозумійте, будь ласка, дуже просту річ. Хоча ми, людини, являємося соціальними, ну, м'яко кажучи, тваринками, якщо брати, що ми вихідці з тваринного світу, то тоді дійсно інколи нам просто необхідно побути на самоті. Для чого це потрібно? Від соціуму може накопичуватися стрес. Так, не завжди, так, не при усіх прямо умовах, але зрозумійте, якщо ви 24/7 знаходитеся біля кого, то вам інколи просто буде кров із носа необхідно побути наодинці. Щось обдумати, можливо, щось там просто переварити, а можливо, просто лягти та відпочити від, скажімо так, буденних вирішувальних питань стосовно інших людей. Тому, якщо вас людина просить залишити хоча б там на годинку в спокії, особливо якщо це мамо або батько, або, наприклад, це людина, котра багато працює, або котра займається багато з людьми, то це не говорить, зрозумійте, будь ласка, що від вас треба віддохнути, або що ви в цьому винуваті. Про це взагалі не говориться. Не сприймайте це на власний рахунок, сприймайте це на рахунок того, що людина просто втомилася від любих будь-яких бесід і хоче відпочити. І якщо вона нормально відпочине, то і спілкування буде далі нормально. Приведу два приклади. Жінка, котра сидить з дітьми, вона інколи просто вже оре не своїм голосом, щоб її просто залишили на годинку в спокій. Бо інколи, щоб сходити попісяти, дитина сидить рядом. Тому, якщо дівчина це розуміє, то може попросити близьких або, наприклад, няню наняти, щоб побути хоча б годинку окремо. Це не говорить, що вона погана мати, це лише говорить про те, що вона втомилася і хоче відпочити наодинці. Наприклад, чоловік, беремо таку ж саму ситуацію. Якщо чоловік там рішає постійно якісь проблеми, задачі, то в якийсь час він може сказати: котики, залиште мене, будь ласка, на годиночку самого. І це не говорить знову про те, що ви йому не потрібні. Це лише говорить про те, що його психіка дуже сильно втомилася від, скажімо так, від постійного вирішення проблем. А він же дуже-дуже, знову-таки, втомився і хоче відпочити. Чи були у вас такі випадки, чи сприймали ви їх на власний рахунок? Запишіть в коментарях, можливо, буде легше.